Всім привіт! Я Павло Панасюк, випускник кафедри К Т П у дві тисячі двадцять третьому році. На кафедрі я провів свою бакалавратуру і магістратуру, сумарно шість років. За ці шість років можна з впевненістю вказати, що кафедра дала мені як релевантні технічні навички, так і гарні можливості для обміну за кордоном. Фізика частинок, яку вам на кафедрі гарно навчать, зараз на підльоті. Впродовж магістратури я працював на міжнародному гранті в Осло за сприяння Станіслава Йосиповича, працював на тимчасових студентських позиціях в ЦЕРНі і Дейзі, навіть попри мій переважно теоретичний профіль, а також виконував реальну теоретичну працю про нейтронні зірки. На сьогоднішній день я працюю аспірантом в португальському університеті Коїмбри на забезпеченні виграного мною гранта і моїм резюме. Робота науковцем принципово відрізняється від звичного офісного життя. У вас вільний графік, міжнародні конференції, фундаментальні проекти, але в той же час вона вимагає від вас ментального залучення. Ця робота підійде не кожному, однак тим з вас, для кого це звучить як мрія, кафедра допоможе зробити вам перші кроки.